Дістатися Кульбакиного стало зручніше. шостого грудня у Миколаєві запрацював новий тролейбусний маршрут, що з'єднує центральну частину міста з віддаленими мікрорайонами. Він отримав перший номер і поки що працює в тестовому режимі. На ньому курсують чотири тролейбуси з автономним ходом. Як працює новий маршрут, дивіться у матеріалі.
У Миколаєві шостого грудня новий тролейбусний маршрут з'єднав віддалені мікрорайони Кульбакине та Північний. Він отримав перший номер і поки що працює у тестовому режимі.
Це є задача Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича щодо забезпечення міським електротранспортом віддалених мікрорайонів міста. Нам це вдалося завдяки тому, що Миколаїв свого часу підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на придбання тролейбусів з автономним ходом.
Тролейбуси з автономним ходом здатні долати відстані без використання контактної мережі. Це дає змогу вже сьогодні запускати нові напрямки без додаткових витрат на будівництво інфраструктури.
На сьогодні у нас дев'ятнадцять тролейбусів з автономним ходом в двадцять кілометрів, і це дає нам можливість запускати маршрути у віддалені мікрорайони. Першим був Корабельний район, зараз мікрорайон Кульбакине. На сьогодні рухається чотири одиниці транспорту, що забезпечує нормальний графік в робочі перевезення, в ранкові та вечірні.
В перспективі планується запуск маршрутів і до інших віддалених районів Миколаєва, каже Юрій Сметана.
По мірі того, як ми будемо отримувати наступні тролейбуси, а також будуть випускатися наші студенти з навчання водіїв тролейбуса, ми будемо розширювати це.
Для обліку пасажиропотоку тролейбуси оснащені спеціальними датчиками. Олександра Доматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».